Утікайте, сини Веніаміна, з середини Єрусалиму, і засурмійте в сурму у Текої, і знак підійміть над Бет-Гекером, бо з півночі грізно підноситься зло та велике нещастя. Я викореню я сіонську дочку вродливу та випещену. Пастухи поприходять до неї своїми стадами, понапинають намети навколо, при ній кожен місце своє випасатиме. Приготуйте війну проти неї, вставайте та вдармо, опівдні горе нам, бо минає вже день, бо вже тягнуться тіні вечірні. Уставайте та підемо вночі і понищимо палати її. Бо так промовляє Господь Саваот: постинайте дерева та вала насипте при Єрусалимі, він те місто, що має зруйноване бути, в ньому повно насильство. Як виприскує воду свою джерело, так виприскує він своє зло, насилля й грабіж чуті в ньому, перед обличчям моїм без перестань хвороба та рана. Будь навчений, Єрусалиме, щоб душа моя не відвернулася від тебе, щоб тебе не вчинив я спустошенням незаселеним краєм. Так говорить Господь Саваот: позбирають до решти останки Ізраїля, мов виноградові рештки. Простягни свою руку, немов виноградар до грома. До кого я буду казати, та свідчити буду, і слухатимуть необрізане ось їхнє вухо, і слухати уважно не можуть вони. Ось слово Господнє для них стало посміхом, вони не жадають його. І гніву Господнього повен я став, змучився я його стримуючи. На вулиці милі його, на дітей та на збір юнаків одночасно, бо схоплені будуть чоловік і жінка, старий і віджилим літа, і дістануться іншим доми їхні, теж поля та жінки, бо я руку свою простягну на мешканців цієї землі, говорить Господь. Бо вони від малого свого і великого усі пожадливі на зиски, і від пророка та аж до священика роблять неправду. Рани народу мого легковажно лікують, говорячи: мир, мир, а миру немає. Чи вони засоромилися, що гидоту робили? Не засоромилися ані трохи. Вони й застидатись не вміють, тому то впадуть між впалими в часи, коли їх навіщу. Я спіткнуться, говорить Господь. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею йдіть, і знайдете мир для своєї душі. Та вони відказали: не підемо. Я сторожів буду поставив над вами, говорячи: прислухайтеся до голосу сурми. Та вони відказали: не будемо прислуховуватись. Тому слухайте, люди, і пізнай ти, громада, що станеться з ними. Послухайте, земле, ось я введу на народ цей лихе, плід їхніх думок, бо до слів моїх не прислухаються вони, а законом моїм погордили. Навіщо мені те кадило, що з Шеви приходить запашний очерет, із далекого краю цілопалення? Ваші не любі мені, ваші жертви мені неприємні.